Сьогодні в обласному центрі Волині попрощалися з ще одним героєм – Валерієм Нидзою. Проводячи в останню дорогу захисника та слухаючи державний гімн, присутні почули ще й звуки сигналу. Гуманітарна місія «На щиті» привезла знову загиблих волинян, які, не шкодуючи життя, виборюють перемогу.
п'ятдесятидворічний лучанин Валерій Нидза був призваний на військову службу по мобілізації п'ятого вересня минулого року. На жаль, вісімнадцятого березня під час виконання бойового завдання в Донецькій області ворог нахабно відібрав життя українця, взірця справжнього чоловіка, сім'янина та патріота.
Що таке війна? Це не тільки горе, а війна – це смерть. І ми не тільки сьогодні, а й вчора є свідками того, що найкращі наші сини і доньки, не шкодуючи, не жаліючи свого тимчасового земного життя, ідуть на захист от того, що ми називаємо українським. В молитвах своїх ми просимо Бога, щоб Господь упокоїв у вічному спокої і Царстві Небесному всіх, на жаль, тих, які віддають своє життя за волю і незалежність нашої України. І будемо просити в Бога, щоб Господь допоміг нам через нашу молитву перемогти те, що називаємо злом.
Віддати останню шану прийшло багато людей, в пам'яті яких Валерій назавжди залишиться позитивним та порядним чоловіком.
Всі сусіди за ним плачуть, всі. На городах робили, то не можна було, ну, як встали, то не можна було на тому городі робити. Сусідка каже, я нічого не можу робити. Прийшла до мене, каже, хоч би то була неправда. Таких людей мало є для сім'ї, для мами, для бабусі, для сусідів. І ніколи поганого слова нікому не сказав.
Друзі родини загиблого зізнаються, що трагічна звістка стала для усіх шоком. Нещодавно Валерій приїздив провідати новонароджену внучку, радіючи та сподіваючись на близьку перемогу.
Валера був сім'янином, такого сім'янина треба пошукати. Він дуже любив свою сім'ю, він жив своїми дітьми, своїм сином, своєю дочкою, внучка народилася в нього. Ну, згадка про нього завжди залишиться, як е, він в мене в першу чергу е, найщиріша, найдобріша людина. І це одне ціле, це така сім'я, я не знаю, як, дай Боже сили рідним пережити це горе. І нехай його діти продовжать те, що він, можливо, не закінчив.
Пам'ятати подвиг та жертовність кожного загиблого захисника – обов'язок українців.
Дуже шкода, що Війна забирає життя молодих людей, людей середнього віку, от, найкращих представників нашої громади. Тому нашим обов'язком, знаходячись тут, в тилу, є робити щодня все для того, щоб якомога швидше наблизити цю перемогу, щоб ця перемога була досягнута нами якомога меншою кількістю жертв. Просимо у Бога, щоб якомога менше лучан, жителів нашої громади, нам доводилося проводжати в останній путь з цієї площі, в наших селах. І, на превеликий жаль, ми бачимо, сьогодні весна, сонечко, починається, природа розквітає, а для родини, для багатьох друзів, знайомих, для всіх нас дуже, дуже сумні події, трагічні події, тому що загибель кожного лучанина, кожного жителя нашої громади у війні з Росією для нас є трагедія.
В той час, як сльози від втрати ще проливали рідні та близькі Валерія Нидзи, до Луцька привезли знову тіла загиблих. Горе в родинах не припиняється.
На превеликий жаль, сьогодні знов прибув кортеж. І я співчуваю тим і приймаю соболезнування тим рідним і близьким, які втрачають. Хай герої не вмирають і вічна шана нашим воїнам.
Вічна пам'ять загиблим героям. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.